Мобільний оператор lifecell першим в Україні запустив єдиний номер для eSIM на смарт-годинниках та смартфонах. lifecell вривається в майбутнє, запустивши послугу Number Sharing, яка дає можливість використовувати один номер і тариф одночасно на смартфоні та смарт-годиннику. Послуга дозволяє дзвонити, писати, слухати музику, блукати Google Maps і серфити TikTok безпосередньо на годиннику, який тепер перетворюється на повноцінний автономний гаджет. Тобто, якщо у вас є Apple Watch або, наприклад, Samsung Galaxy Watch з LTE, то ви можете залишити телефон вдома і не відчувати себе соціально відрізаним. Number Sharing – це, по суті, дублювання основної SIM-карти на годинниках з підтримкою eSIM. Apple офіційно додала підтримку eSIM профілю lifecell для Apple Watch, і тим самим lifecell став першим українським оператором, чий профіль визнає годинник Apple. Зараз сервіс працює з Apple Watch, Huawei Watch GT та Samsung Galaxy Watch. Послуга поки що доступна лише індивідуальним користувачам і лише в Україні. У роумінгу поки не працює.